п'ятсот вісімдесятий день в Канаді, чотирнадцяте нуль перше двадцять четверте, двадцять п'яте, блін, двадцять п'яте. Сьогодні вівторок, і мені вже сьогодні прийшлось прати свій одяг робочий. Зараз в сушарці. Е, яка година? Година вже вісім п'ятдесят дев'ять, дев'ята година вечора. Поїхали. Зранку я встав, щось так ліниво, прокинувся, ще поклацав в телефоні, зібрався, взяв каву, солодке і на роботу. Заскочивши наверх, на те-, в технічні приміщення, забігаю час від часу і це, глянув, все нормально, пішов через паркінг, зустрів там Алекса, Сема. О, е, sorry, bother you. Охоронець мені щось написав, тільки що я не встиг прочитати. Е, потім прочитаю, щось, напевно, знайшов. Він же сьогодні до мене дзвонив, що тече вода на тридцять восьмому. Ну, я знаю за це, вона, я ще два дні тому її поправив, типу, але що зробиш? Е, цей. І на-, за каву. Пішли, попили кави, поговорили, що там як. Потім, е, пішли за комп'ютер, видрукували накладні, з шефом зустрілись, шеф якраз був. Е, в мене в планах було закінчити квартиру дуже важливо, ту, де вода текла в кімнаті фільтрації, де оця вентиляція. Фільтрація повітря, коротше, кондиціонування, там воно охолоджує повітря. Furnace room, де трубу ніхто не міг поремонтувати. Вона дуже в поганому місці, і пробували там захляпати якоюсь зваркою, не вийшло. Потім, е, <clears throat> ш-, інший майстер теж пробував, не вийшло. Коротше, сантехніки нічого не могли зробити, але я сьогодні зробив. Сьогодні я зробив. І я пішов туди. Шеф подзвонив до мене. Я перед тим ще щось зробив, дрібничку якусь. Але шеф подзвонив, каже: Роман, поїхали зі мною, каже, тут сантехніку зробити. Через дорогу там один об'єкт, е, вентиль поміняти. Він любить зі мною поїхати, отако взяти на якусь роботку, бо я в основному роблю. <laughs> І він собі дивиться. А я кажу, та добре, я можу поїхати, але в мене просто є доз-, доступ до квартири сьогодні. Я взяв permission, е, сьогодні зробити іменно хочу оцю, е, фігню, що тече. Ніхто не може зробити. Я взяв, планую. Планую до обіда зробити одне, а після обіда заізолювати і вже закрити стіну. І так і сталося. До обіда я пішов туди, <clears throat> зробив я такий кожух спеціальний, бо тече зверху. І там, ну, не доберешся. Тут же стіна і труба так от руками там, тут дірки ніхто в житті не бачив, бо її не видно. Я на камеру знімав. <clears throat> Малесенька. Коротше, я зробив такий кожух, зробив підставочку, на-, зачепив, все тримається.
Все класно. І заізолював нормально, потім дав із- інсталяцію оцю, що з такої мінеральної вати. Дуже погано. Це я вже після обіду робив. Прийшов, на- сипеться, погано, не- нездорово її вдихати, треба брати, маску треба було взяти. Масок у мене повно, я не подумав, але таке. Багато я того не надихався. Але воно впало на одяг, і на тіло, і таке, воно кусається. Так що я закінчив ту роботу, пішов ще постукав до сусіда, він тут, е, треба було йому зробити towel holder, але нікого не було вдома. І думаю, піду покупаюсь. В душ хоча б піду. Я одяг скинув, то ще майже п'ята була. Пішов в душ, помився нормально, одяг вже кинув в прання. Кинув прання, він вже сушиться, бо воно все в тій пилюці з мінеральної вати. І таке от. Закрив я ту діру, діра така величезна від підлоги. Гарно закрив, сьогодні зашпаклював, завтра ще зайду дошпаклюю зранку. І після обіда, ну я думаю, ще, ще чуть-чуть, ну, підшліфую, дошпаклюю, і після обіда вже зафарбую. І закрию то повністю ту заявку, бо це капець. О, ще сьогодні маю одну закрити. Ще сьогодні маю бути одну закрити. Було ще одне, де на стелі тече вода. І вона тече з dishwasher а. Я думаю, що ті так і не поремонтували свій dishwasher, і з нього тече, коли вони включають його на ніч, і воно просто витікає. Ох. Бо я вскрив діру в стелі, відкрив діру, дивлюсь, я вже думав, може спринклера тече. Бо там недалеко цей розприскувач. <clears throat> Ні, все сухо, і там якраз у них зверху drain. Блін, якби я запінив, то би і проблем не було. Але я думаю, що так не можна робити. Тому краще буде поміняти dishwasher їм. Але треба буде, щоб вони за нього заплатили. Я швидше всього думаю, бо вони його знищили. Бо вони його знищили. Це не гарантійний випадок. Отакі от справи. Е, ну, я зробив там ту діру, зафарбував жовте, що накапало. І все. <clears throat> Такий в мене день після роботи, після того, як прийшов душ, якраз п'ята стукнула, я передівся в спортивне і пішов е, на, на пробіжку. Сьогодні зробив пробіжечку, прийшов по протеїновому порошочку, груди болять мене після вчорашнього. Груди, от руки, зато вже плече не болить. Я вчора зробив вправи на плечі, <clears throat> розводку. <clears throat> І таку, і таку, і коротше плечі мене вже не болять. Зато м'язи вже тепер відчуваються, гудять. Але це добре, мені подобається така от кріпатура. Завтра ще раз піду в зал, і воно все розіб'ється. Ноги теж сьогодні побігав. Теж свій маршрут. десять хвилин, сто вісімдесят вісім калорій.
І все. Вечором на вечерю вирішив сьогодні приготувати е, котлет бургерів. Е, купили бургерні булочки, салати, там помідорчики, огірочки, отаке от соусів повно. Навіть салати є. Я вирішив розпакувати одну пачку салату, там до того салату ще йде три пакетика там різної начинки. Сухарики, якийсь соус, ще якась там кукурузка. А порізане головне капуста є таке от капуста, бурячок, морква, щось таке. І я вирішив дати до бургера. І в мене було дуже багато фаршу, десь сім таких ковбасок, по-моєму, сім було десь. Ковбасок фаршу, я їх всі в одну велику миску, два яйця, сіль, перець. Сіль, перець, цибульку натер, більшу половину цибулі натер на терку до такого дрібного, перемішав гарненько і зробив котлетки. Котлетки на, взяв папір для запікання, тим папером перекладав, дуже класно вийшло. <clears throat> В барбекю, моє, яке на балконі, шість котлет влазить. Е, вільно, вільно. І я думаю, але це ж фарш, воно таке ріденьке, ну на решітку не поставиш. На сковорідку я ставити не хотів, і думаю, постелив я просто фольгу, і на фольгу, думаю, воно чуть-чуть стягнеться. Я фольгу заберу і буду смажити нормально. Але я побачив, що на тій фользі воно так класно смажиться. <clears throat> Я посмажив шість, потім ще шість поставив, і є ще зверху така решіточка, де бургерні булочки підсмажив, вони такі легесенько робляться хрустящі. І класно. Плюс сир вже накинули ще, ну, супер бургери, бургери були супер. По два бургери з'їли, наїлись повністю, я ще пиво випив, дві пляшечки пішло. Коротше, вечеря, люблю, люблю фастфуд, <laughs> моє улюблене. А ще решту фаршу я е, ще зробив котлет, переклав їх, у мене якраз була така класна коробочка шкляна, і я в морозилку її запхав. Тож будуть бургери ще. Ближчим часом треба їх з'їсти, щоб не стояли, тим більше бургерні булочки є. Я ще подивився, мені здається, маю ще на роботі фарш. Фарш треба використати весь. І оце колекціонувати його я не люблю. Добре, що цей весь використав. Нароблю бургерних котлет і теж в морозилку. Весь використаю, точно. До кінця тижня так і зроблю. От. І все. Сьогодні охоронець мені дзвонив, що вода там тече. Я зараз почитаю повідомлення, що там ще є цікавого. І от таке. Ніби все. Ніби все. Треба йти. Біжу.